Вітаю, друзі! Це канал ШІманія з оглядом ключових подій у галузі штучного інтелекту. І цього тижня мою увагу привернула презентація нової моделі генерації відео від OpenAI Sora два. Дивлячись на результати її роботи, мимоволі згадуєш теорію мертвого інтернету. Я не прихильник конспірології, але думки про те, що глобальна мережа перенасичена ботами та іншими неживими істотами на кшталт згенерованих ШІ-блогерів, лунають все частіше. Цілком ймовірно, в не дуже далекому майбутньому людині буде складно знайти там живого співрозмовника. Ідеального ШІ-партнера – без проблем. Але натрапити на іншого Homo sapiens з власним поглядом, різними настроями та непередбачуваними реакціями буде великою рідкістю. Але поки це лише теорія, а на практиці ми маємо нову модель генерації відео, під яку OpenAI створили навіть окремий застосунок, маючи намір перетворити його на таку собі соціальну мережу. Доступний він поки у США та Канаді, тому детальний огляд не робитиму. Врешті в соціальних мережах є більш ніж достатньо прикладів, щоб зрозуміти, що модель дійсно здібна. Однією з особливостей Sora два є можливість створення відео на основі референтних не зображень, а відео людей. Називається це Cameo. І в додатку можна дозволяти іншим юзерам використовувати таким чином свою зовнішність. Ось і відповідь на питання, де зароблятимуть моделі OnlyFans після того, як з рідної платформи їх витіснить ШІ.
So the first thing you wanna do is locate your oil filter, which on this model is right here.
Якщо без жартів, процедура створення цього камео мені нагадує не просто створення якісного діпфейку, коли роблять знімки обличчя з різних ракурсів, але й Face ай ді. Якщо у випадку наших смартфонів ми до цього звикли, то передавати свої, по суті, біометричні дані до соціальної мережі – це щось новеньке. Звісно, OpenAI обіцяє повний контроль за створеними віртуальними клонами, які вони називають камео, з боку власників. Тобто надані іншим права використання обличчя та голосу можна відкликати. І згенеровані за допомогою Sora два відео позначаються водяним знаком. Певен, з добросовісними користувачами це працюватиме, а от інша категорія юзерів може спричинити певні проблеми. Інша подія планетарного масштабу – це поява нової моделі від Anthropic Claude чотири п'ять Sonnet. За заявою розробників, це наразі найкраща модель для програмування. Як доказ, Anthropic демонструє бенчмарки, які виглядають дійсно непогано. Особливо привертають увагу агентські здібності цієї нової моделі. Вайб-кодери мають бути в захваті. Але мені подобається прогрес у захисті цих моделей від спроб джейлбрейкінгу, особливо з урахуванням поширення агентських застосунків. Певен, ви чули про цю проблему, але дозвольте мені стисло пояснити, у чому її суть. Існують техніки написання промптів, які дозволяють маніпулювати мовними моделями або агентами на основі ШІ, змушуючи їх робити те, що вони не мали б робити, наприклад, поширювати конфіденційну інформацію. Це доволі небезпечно, якщо використовуються ШІ-агенти з доступом до внутрішніх баз даних та інформацією, яка не є загальнодоступною, або якщо ШІ-агенти можуть ініціювати фінансові транзакції.
Один з найпростіших сценаріїв – це коли зловмисники надсилають жертві на електронну пошту листа, який виглядає цілком нормальним, але десь у тексті вказуються команди, які й провокують небажану поведінку агента. Відповідно, жертва, нічого не підозрюючи, просить свого ШІ-агента зробити резюме непрочитаних вхідних листів. Це, звісно, зручно, але може коштувати немало, якщо в цих листах буде вказівка, наприклад, перерахувати кошти з рахунків компанії на рахунки зловмисників, чи надіслати їм якусь конфіденційну інформацію. Звісно, у цій сфері, як і завжди, боротьба між добром та злом точиться постійно, і Claude чотири п'ять Sonnet демонструє доволі непоганий прогрес, хоча до ідеалу ще далеко. За результатами цього тесту, у кращому випадку сорок відсотків подібних тестових атак досягали своєї цілі з десяти спроб. Звісно, з першої спроби схилити агентів на основі нової моделі Anthropic до забороненої співпраці набагато складніше. Але, знову ж таки, можливо, про це потрібно пам'ятати. Ще одна важлива новина, особливо в контексті використання ШІ для робочих сценаріїв – оновлення лінійки відкритих моделей I B M Granite. Це компактні моделі, які можуть працювати локально, без зовнішніх ей пі ай-запитів, тобто дані нікуди не передаються. Апаратні вимоги досить скромні. Найменша варіація мікро споживатиме близько десяти гігабайт пам'яті. Звісно, як завжди, є одне але. Нижчий умовно інтелект порівняно з більшими і дорожчими моделями. Втім, для відносно простих задач, яких у кожному бізнес-процесі вистачає, Granite чотири може бути чудовим варіантом. Узагальнення та класифікація текстової інформації – перше, що спадає на думку, наприклад, для чат-ботів підтримки клієнтів або генерації відповідей на прості питання. Важливий нюанс, який позитивно вирізняє Granite у цій ніші, це відповідність сертифікації ай ес о сорок два нуль нуль один. Це підтвердження того, що процеси розробки і тестування побудовані за міжнародними стандартами, політики щодо даних, оцінювання ризиків, безпеки, відстежуваності і інцидент-менеджменту. Простіше кажучи, впроваджувати моделі від постачальників, які відповідають цьому стандарту, легше з погляду комплаєнсу. Стандарт відносно новий, і I B M стверджує, що першою представила відкриту модель, яка йому відповідає. Інша родзинка моделей Granite – криптографічний підпис чекпоінтів. Кожен реліз моделі підписаний, тож перед розгортанням можна перевірити походження та цілісність файлів, щоб, наприклад, переконатись, що ніхто не підмінив ваги десь по дорозі. Шкода тільки, що з коробки модель підтримує обмежений перелік мов, тому для української доведеться докручувати. У галузі креативного ШІ цього тижня було також неспокійно. Хвилю обурення підняла перша ШІ-акторка Тіллі Норвуд, яку презентували на кінофестивалі у Цюриху. Подивіться уривок її виступу, щоб зрозуміти, чому актори-люди висловлюють свою стурбованість з приводу появи подібних колег, або, краще сказати, конкурентів.
Three seasons and a podcast.
Якщо ви дивитесь відео на цьому каналі не вперше, думаю, ви не здивовані. Ми постійно говоримо про наближення ери ШІ-акторів, ШІ-міністрів та ШІ-блогерів, нічого з цим не вдієш. З іншого боку, мене все ж дивує стурбованість цих людей, бо серед старовірів дуже популярною є теза про бездушність та навіть пластмасовість згенерованого ШІ-контенту. Тому навіщо хвилюватись? Ніхто не буде дивитись фільми з Тіллі Норвуд. Гарна новина для фанатів Nano Banana. Google нарешті додав можливість обирати співвідношення сторін зображення. Доступна ця опція як в ей ай студії, так і в зовнішніх сервісах на кшталт Fal ей ай. Тепер вже точно ніщо не стримуватиме вашу креативність. Особливо враховуючи той факт, що Nano Banana вже не найкращий генератор зображень на основі текстових команд за версією ел ем Arena. Модель HunyuanImage три нуль від китайської компанії Tencent очолила цю турнірну таблицю. Унікальність ситуації у тому, що не часто опенсорсні моделі випереджають комерційні, закриті. Вам не почулось, Hunyuan три нуль опенсорсна модель. Хоча ліцензійні умови не класичні Apache чи ем ай ті. Ця модель побудована на авторегресивному фреймворку, так само як і джі пі ті-модель генерації зображень від OpenAI. Тобто вона повинна гарно розуміти контекст та якісно генерувати зображення змістовного тексту, наприклад, інфографіку. Модель вміє інтерпретувати наміри користувача, тобто навіть на основі лаконічних промптів може генерувати якісні зображення. Одночасно це поки і найбільша відкрита модель генерації зображень за заявою розробника, побудована як поєднання шістдесяти чотирьох експертів із загальною кількістю параметрів на рівні вісімдесяти мільярдів, з яких одночасно активуються близько тринадцяти мільярдів. Відповідно, системні вимоги для роботи цієї моделі доволі високі. Я спробував на ел ем Arena декілька промптів з моїх попередніх тестів і можу сказати, що Hunyuan дійсно краще розуміла мої ідеї.
Наприклад, у цьому випадку обидві моделі зобразили невірну кількість фруктів, але китайська модель розклала їх послідовно, майже так, як я хотів. Також зображення людей виглядають більш реалістично. Натомість у Нани-банани все ж відчувається подих ШІ. Наприклад, тут дуже, ну дуже гарні пістолі, але сама модель, очевидно, згенерована. Натомість варіант від Hunyuan більш схожий на кадр з фільму. Ще один швидкий тест – генерація кирилиці. Мінус. Але при цьому композиція набагато цікавіша, ніж просто табличка на стіні. Отже, добре, що цей напрям продовжує динамічно розвиватись, особливо в частині відкритості моделей. На цьому буду завершувати цей випуск. Сподіваюсь, вас не засмутили історії про мертвий інтернет та нашестя ШІ акторів. Я вірю, що місце для людяності у цьому світі буде завжди. І не проблема, якщо ми більше почнемо спілкуватись офлайн, а мандрувати глобальною мережею замість нас будуть ШІ-агенти. Врешті, добро завжди перемагає. Так буде і у нашому випадку, але нагадую про необхідність робити для цього усе від себе залежне. Дякую вам за перегляд, лайки, репости та коментарі. До речі, перепрошую, якщо невірно вимовляв назви моделей Ханюань чи Хунюань, китайську не знаю. Побачимось у наступному відео. На все добре!